Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає! Дурно казати звикла, але треба жити, показувати, що ми не залякані, що йде життя, що йде такі заходи, щоб діти відчували, що йде життя. Тому що ворогу це і треба, що якоби все, давайте плакати.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю. І у нас сьогодні в гостях заслужений артист України і просто народний улюбленець Петя Чорний. Вітаю вас.
Щирі вітання від щирого серця. І сьогодні можна тільки побажати одне, щоб були здорові і крок за кроком до жаданої перемоги, дай Боже.
Ви сьогодні прийшли привітати Юрія Миколайовича з його п'ятдесятип'ятиріччям. Ви виконували його пісні.
Ви знаєте, я дуже знайом з його поезією і зараз у виконанні вже дуже дві, три пісні разом. І це моє таке особисте було бажання привітати. Тому що, знаєте, людина навіть при своїй, що він чиновник, діяч, да, але в нього так розвиток, ну, талановитості, що його вірші і пісні лунають і заходять в серця людей, це справді. І людина дуже така, в якої є, знаєте, от я з ним поговорив, коли почалася війна. І він дав таку, знаєш, мужність, згуртованість. Хоч такі риси в тебе є, Юрій Миколайович, як справді мужність в тилу на, таке, на, на такої діяльності, розумієте, згуртованість, тому що люди біля нього такі, і він так все добре робить. Вірність молитві та й сім'ї. І нескореність, як ми всі. Тому я тут. Тому то, що в ньому він талановита людина від Бога. Це справді.
Ви, наскільки я знаю, постійно долучаєтесь до благодійних заходів. Розкажіть про цю діяльність.
Ну а як? Я ж кажу, що вначалі розгубився, коли війна почалася, а потім поговорив з Юрієм Миколайовичем, і він дав таку пораду мені. Я став волонтером спочатку міжнародним, і це офіційно, а потім став амбасадором сто двадцять восьмої бригади Т Р О, місто Дніпро. Це підрозділ «Схід». В Межовій я підписав меморандум. І тому та це і бажання хлопців, розумієте. Так, я, я навіть теж питав, що таке амбасадор, тому що я привик. Скажу так, люди добрі, українці добрі люди. Це табло бригади, дуже потужне, штурмові, як і всі побратими. Тому я висвітлюю їх мужність, збираю кошти, щоб їм було навіть від шкарпеток, а не, а не тільки, ну, бронежилети, розумієте? Тому це моя діяльність.
По суті, потреби нагальні.
Да, це моя діяльність. Я як можу, так і роблю, як і наші жінки, як всі. І в тилу багато праці, тому що ворог і в тилу є, повірте, і завжди кидається лайном на таких людей, що вони справжні, наші вірні, наші люди, розумієте?
І не той ворог страшний, а той, що серед нас.
Да. Да, серед нас. І це так було і було. Тому треба було бути згуртованими, як от сьогодні наш Юрій Миколайович і його люди, згуртованими, мужніми, вірними та й нескореними. Як от наш, мій тато зараз названий, Віталій Рябчун, він, він підійшов. Він же, знаєш, це ж... Тату, можна тебе привітати?
До речі, а де ви застали війну?
В Києві, де ж? Е, я виїхав, прям в мене був виступ в Трускавці. І ми під'їжджали це ж у чотири ранку, п'ятому ранці, і якраз потяг вже під'їжджав до Києва, ну, в Київській області, де саме смак був. Ми там зупинили, стояли, потім кое-как добрались до Киева, не могли с вокзала. Но это не то, что рассказываю, тут все киевляне так. Нас вже, ми якось дурно казати звикли, але треба жити, показувати, що ми не залякані, що йде життя, що йде такі заходи, щоб діти відчували, що йде життя. Тому що ворогу це і треба, що якоби все, давайте плакати. А навіщо ми зробили? Горить, палає техніка ворожа. І як представник тракторних військ, як підняло все і хлопцям Зе Се У, і всім людям підняло дух. Тому треба жити, показувати, що ми згуртовані, що ми не залякані, що життя ще ніхто і ніколи не відміняв. І для цього є мистецтво, є те, що передається з молоком матері, а це є ідентифікаційний код нашої України.
За час війни як багато нових пісень у вас з'явилося?
Ой, зараз в мене ж е, такі заходи, що коли я їжджу, і, і, і люди знають добре, що в мене там «Біла сирень», «Се ля ві», і «Проснуться любимым», але я принципово не співаю, тому що, розумієте, якщо я публічна людина, не можу, навіть «Очі чорні», ромський романс, світовий романс, а хто його написав? А люди не знають, що це Євген Гребінка, розумієте? Для того ми і боремося, щоб діти наші знали наших геніїв і наше мистецтво. Тому в мене є багато зараз потужних пісень, пісень таких, «Сім тисяч алло», «Українці добрі люди», «Дві дороги», «Дніпро рідний батько мій», на любій платформі.
До речі, в нас в програмі є музичний стоп-кран, коли всі зірки співають наживо. Можете зараз за цих, ну, крутезних українських пісень щось таке зімпровізувати так?
Давайте. Як представник тракторних військ, будь ласка, ви покажіть жінок, скільки вистроїлись.
Покажи, Юрчику.
Це вже народна.
Ще про тракторні війська маю розказати, бо все, що десь недобре стоїть, хай буде в Україні біля хати. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, і ще спалахуй, руський корабль, іди! О! Оце вже ми побратимі, правильний меседж.
Браво! Це просто свято. І це такі пісні, вони піднімають український бойовий дух не тільки на передовій, а й звичайним українцям.
І людям в тилу, це моральна складова, сердечна. Війну це потрібно, тому що в єдності, саме в єдності наша сила.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Оперативна Україна інфо, бажаю вам здоров'я та й разом до перемоги, тому що здоров'я кожного з вас – це багатство нашої України. Муа!
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава! Хлопці, вам слава і Господу Богу! І дай Бог, щоб повернулись додому.